Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І сьогодні ми говоримо про заступників з відбудови, які незабаром з'являться в деяких міністерствах та облдержадміністраціях. В кількох випусках подкасту «Ок і шо» Оксана сиділа на цьому самому місці і наголошувала про те, що в нас створили мегаміністерство, і воно накопичує дедалі більше грошей і повноважень, що це все добром не закінчиться. Я нагадую, що ми говоримо про Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури, яке об'єднали наприкінці минулого року. І керівником цього міністерства став Олександр Кубраков. Зараз пророцтво Оксани та інших наших аналітиків поступово збувається. 13 червня набрала чинності постанова, за якою в ряді міністерств та обласних державних адміністрацій з'явиться нова посада. Це заступник міністра та заступник голови ОДА з питань відбудови. Оксано, поясни, будь ласка, для чого потрібна така посада?
Така посада потрібна, як на мене, перш за все для централізації відбудови. Цю посаду запропонували вести за пропозицією саме Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. І також варто зауважити, що в визначених обласних державних адміністраціях і міністерствах, далі про це скажу, може бути не обов'язково, має бути створена нова посада. Такі повноваження вони можуть бути покладені на чинного заступника. Таку посаду планують створити в таких міністерствах: Міністерство інфраструктури, Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти і науки, Міністерство культури та інформаційної політики, Міненерго, Міністерство цифрової трансформації і Міністерство соціальної політики.
А чи в кожній області з'явиться такий заступник або людина з такими повноваженнями?
Не в кожній області з'явиться такий заступник чи людина з таким повноваженням в областях, які найбільше постраждали від бойових дій, тобто які або зараз, де зараз ведуться бойові дії, або які були окуповані і зараз вже деокуповані. Зокрема, це Донецька, Дніпропетровська, Житомирська, Запорізька, Київська, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівська область.
А, до речі, чого йдеться про обласні державні адміністрації, якщо зараз у нас обласні військові адміністрації?
А там в постанові в дужках написано обласні військові адміністрації, тобто зауважень насправді в цій частині немає, все гаразд.
Просто на майбутнє.
Так.
Чи я правильно розумію, що Олександр Кубраков як віце-прем'єр з відновлення контролюватиме процес і призначення цих людей, і загалом всі процеси, пов'язані з відбудовою, які будуть відбуватися в інших міністерствах?
Абсолютно. Для того, щоб призначити, наприклад, заступника міністра освіти, цей заступник має бути погоджений з віце-прем'єр-міністром з відновлення, міністром інфраструктури. І ми маємо розуміти, що насправді в цих всіх міністерствах і цих обласних державних адміністраціях з'являться люди, віце-прем'єр-міністра з відновлення, які будуть контролювати процеси з відновлення. А ми маємо розуміти, що під процесами ми розуміємо гроші.
Тобто, отаким чином Олександр Кубраков сідає на потоки і контролює все.
Запускає щупальця в державну машину, і в нього і зараз і так я можу повторити про мегаміністерство, про історію мегаміністерства, його утворення. Всі, напевно, вже це чули, але скажу вчергове. В грудні минулого року об'єднали Міністерство інфраструктури, Міністерство розвитку громад і територій в одне міністерство. А через 2 місяці передали повноваження з енергоефективності з Міненерго передали цьому мегаміністерству. І зараз новий виток централізації відбудови через саме введення посади цих заступників з відновлення.
Ти також писала в дайджесті в себе, що це рішення порушує ряд законів, яких саме?
Порушує закон про Кабінет міністрів України та про обласні державні адміністрації, зокрема в частині призначення заступників.
Ну, тобто, загалом в законодавстві визначені якісь такі запобіжники, щоб один віце-прем'єр не міг контролювати так багато процесів, але вирішила обійти цю процедуру.
Звісно.
А от як ці процеси мали би тоді натомість відбуватися?
Насправді це доволі складне питання, яке я не впевнена, що я зумію повністю розкрити, але якщо дуже-дуже коротко, не коротко, можна прочитати в нас на сайті centrua.org, там є стаття, називається «Позиції Центру спільних дій щодо повоєнної відбудови України». І ми, зокрема, зазначаємо, що про принципи, за якими має відбуватися відбудова, перш за все, це вчасність. Тут йде мова про те, що реальна повноцінна відбудова країни можлива лише після перемоги Україні та після завершення бойових дій. Можна згадати таку маленьку історію, яка демонструє, чому це важливо. Навесні уряд запустив експериментальний проект з відбудови 6 населених пунктів в різних областях. Що означає експериментальний проект? Що уряд відбудовує не тільки державні чи комунальні споруди, будівлі, але й приватні. І серед списку населених пунктів є селище Циркуни Харківської області, <laughs> і все виглядало дуже добре, але з часу запуску проекту вже було кілька ракетних обстрілів цього селища. Ми маємо розуміти, що поки відбуваються бойові дії, поки відбуваються ракетні обстріли, ми не можемо витрачати гроші платників податків. І насправді не тільки платників податків, це і кошти міжнародної допомоги на відбудову того, що може бути зруйнованим.
І мені здається, що це один момент, на якому важливо наголошувати, що ми, власне, робимо в кожному другому, третьому випуску, але також важливо залучати місцеву владу більше до відбудови, тому що цим людям жити і цим людям керувати цими громадами.
Абсолютно. Продовжу розповідати про принципи відбудови, якщо ми вже про це почали.
А ще одним дуже важливим принципом є ефективність, тобто в умовах обмежених ресурсів, в тому числі фінансових, успішність відбудови буде залежати від ефективності розпоряджання цими ресурсами. Тобто нам потрібен максимальний результат за мінімум витрачених коштів. Дуже важливо базуватися на даних, і чому ми кажемо про те, що відбудову потрібно починати після перемоги, тому що поки тривають бойові дії і поки в країні воєнний стан, ми не можемо провести всеукраїнський перепис населення. Для чого він нам потрібен? Для того, щоб зібрати повну інформацію про те, скільки в країні людей, які в них кваліфікації, де вони планують надалі жити. Коли ми будемо мати дані про людей, ми зможемо оцінити, а що нам потрібно відбудовувати і в яких обсягах. Тому що уяви собі ситуацію, коли, наприклад, якесь селище на Харківщині чи Херсонщині, ми його відбудуємо, а люди туди не повернуться, тому що там не буде роботи. Або вони туди повернуться, вони будуть мати житло, але вони знову ж таки не будуть мати роботи, і вони будуть далі просити в держави грошей на своє прожиття. Тому насправді потрібно трішки змінити загалом концепцію і підходити до питання відбудови на основі даних про людей, а друге, дуже важливо, даних про підприємства. Тому що зараз є багато переміщених підприємств, які перемістилися із сходу, із півдня країни на захід. Потрібно проводити <laughs> в тому числі публічні консультації з цими підприємствами і запитувати їх, а чи плануєте ви повертатися назад, чи, можливо, ви залишитесь на заході. І я думаю, що частина з них залишиться на заході, тому що це ближче до кордону з ЄС, і ті підприємства, які орієнтовані на європейські ринки, їм буде вигідніше залишитись на заході. Це також потрібно враховувати.
Я з тобою дуже погоджуюсь, тому що навіть там з мого досвіду поїздок відрядження в західні громади, окей, ну приїхали туди люди, ніхто не уявляє, навіть самі ці люди поки що, де вони будуть там через рік, через два, чи вони залишаться на заході, чи вони повернуться після деокупації, чи вони повернуться вже через якийсь час після деокупації.
Абсолютно. А коли закінчиться воєнний стан, закінчиться війна, закінчаться бойові дії, я думаю, що протягом невеликого проміжку часу люди повернуться туди, де вони хочуть бути. Тому, насправді, про процес всеукраїнського перепису треба вже помаленьку думати, як його запустити одразу після перемоги. І останній принцип, про який я таки договорю <laughs> про відбудові, це справедливість.
Прошу.
І тут якраз йде мова про взаємодію громад і уряду. Відбудова має бути доступною та справедливо розподіленою серед тих, хто дійсно її потребує, та де в ній буде економічна та соціальна доцільність. Це також до попереднього пункту про відкритість даних. І важливо, насправді, щоб кошти на фінансування конкретних проєктів відбудови йшли напряму в бюджети місцевих громад, бо якщо кошти йтимуть через міністерство чи інші державні установи, збережуться ризики ручного управління, тиску на громади та корупції.
Якщо ми вже почали говорити про відбудову, я бачила також інформацію, що уряд виділив кошти з фонду ліквідації наслідків агресії. Розкажи, на що саме виділили ці кошти.
Це три рішення, які прийняті в кінці червня. Перше рішення – це кошти виділяються з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури 6,6 мільярдів гривень. Це на проєкти в різних областях, це, зокрема, Житомирська, Запорізька, Київська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська областях. Фінансуватимуться переважно реконструкції або ремонти лікарень, шкіл, а також житлових будинків, теплових мереж.
О, може, мою школу, яку розбомбили, відбудують за ці гроші?
Можливо, там в Житомирській області, до речі, є в списку якась школа, точно не згадаю тобі яка. Але щось є. Дуже багато, насправді, житлових будинків в Харкові, тому от такий перелік. Також іншою постановою виділяються кошти Херсонській обласній державній адміністрації, близько мільярда гривень на бюджетну програму нову для відновлення пошкоджених об'єктів нерухомого майна житлового призначення внаслідок підриву греблі Каховської гідроелектростанції і надання компенсації за такі об'єкти. І третя постанова: Державному агентству відновлення і розвитку інфраструктури виділяють близько 10 мільярдів на забезпечення будівництва, ремонту та інших інженерно-технічних заходів захисту об'єктів критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору. На жаль, список об'єктів, на які виділяються кошти, його немає, він для службового користування і в відкритому доступі ми не можемо з ним ознайомитися. Що хочеться сказати по цих трьох постановах, в двох з них виділення коштів Державному агентству відновленню і Міністерству інфраструктури. Там не застосовуються окремі норми постанов Кабінету міністрів, які стосуються порядку використання бюджетних коштів. І насправді це трішки дивна історія в тому плані, що от є загальний порядок використання бюджетних коштів, є бюджетний кодекс, є постанови, які ухвалені на якого виконання. Цей порядок використання, він доволі марудний і складний, але його <laughs> потрібно виконувати. Для чого? Для того, щоб запобігати різним ризикам, в тому числі корупційним. Але Під час виконання цих постанов окремі постанови можна не виконувати, тому що це дозволяється.
Ну, як завжди. А тут ще цікаво, невже настільки критично важливо просто зараз відбудовувати школи? Тобто я не сперечаюсь з важливістю освіти, але навіть читала там допис від одної військової, що вона дуже про освіту, вона дуже підтримує розвиток освіти, але ну зараз є якісь важливіші потреби все-таки.
Мені здається, насправді, що тут потрібно дивитися, якщо це школа, як ти кажеш, в Житомирі,
В якому є і так дуже багато шкіл, при всій моїй любові до моєї школи.
в якому є дуже багато... Ну от, тому, а можливо, це може бути школа, де це одна школа на не знаю скільки кілометрів, і інших варіантів немає, щоб діти навчалися. Тому, можливо, є доцільність. Я не можу сказати однозначно, що ні, нам точно не треба будувати школи, чи нам не треба відновлювати лікарні, тому що, можливо, є ситуації, базуючись на даних, ми можемо сказати, що ні, нам таки треба відновлювати школи.
А для цього нам треба вірити, що влада все-таки базується на даних, коли ухвалює свої рішення. Поки що ми цього не бачимо, на жаль.
Абсолютно.